Про жінку з дітьми в мене є своє бачення тої історії.
Так.
Оце, знаєш, про з прицепом. Це ж насправді величезна травма, величезна травма багатьох жінок, що вони себе починають карати за те, що в них є діти, і, ну, після виходу з відносин, і вони більше ніколи не зможуть.
Угу. Р С П. Угу.
Mm-hmm. Я навпаки в один момент це побачив абсолютно з іншої сторони. Це не ти її береш з дитиною, а це вона тебе впускає з дитиною. Тому що, да, тому що жінка, по великому рахунку, це ж, ну, вовчиця, да, це захисниця, типу, ну, своєї, своїх дітей там і так далі.
Свою родину.
І це вона проявляє до тебе такий рівень довіри, що вона дозволяє тобі прийти туди і бути поряд, жити, спати, їсти з її дитиною або з її дітьми. І ще є така прикольна штука, я не пригадую, в якій книжці давно це прочитав, що по великому рахунку це ти одинокий, а в неї все окей. Ну, вона не самотня, в неї є
Угу.